Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні зніму такий відосик. Ну, постараюсь, щоб був, звісно, длинненький, коротенький. Дивіться, що случилося. В общем, що, культивував в полі. Що виявив? Виявив, що коли їдеш на тракторі, так шатаєшся в сторони, що то клацає. Я спочатку думав, що то культиватор, воно, знаєте, там по ямах, або може де пружина якась, або там ще якась фігня. Получається, що происходит, дивіться. Зараз вже трошки вимостив, бо зараз буду під, піднімати колесо і буду провіряти. Дай Бог, щоб це були не подшипники, короче, в, ну, в мосту, получається, там, поняли? Е, також ж додивився, що є такі ті самі, гляньте. Бачите, ржавчина яка. Таке, виходить, як воно ще відпущене, чи що. І воно стукотить. Так, Аріш, так, я бачу, що ти перша. А ну підожди. Зараз папа пошатає трактор. Не знаю, може буде чуть на відео, може не буде чуть, слухайте. Отака фігня происходит. Так, ну що, зараз откручую колеса і зараз все покажу. Купив же собі, зараз трактор ще трошки поубираю, купив же собі такий гайковерт. Зараз будемо розкручувати колеса і всі діла. Так, показуй далі. Так, в общем, що, розказую про гайковерт. Гайковерт не тяне цю открутку колес, бо це зажимав, виходить, я вже сам. Як... Ні, він не, не може відкрутити, бо я дуже сильно позатягував. Зараз я взяв трубу. Вообще так нельзя, передні колеса відкручує з моменту з того, що як на заводі було затягнуто. Е, гайковерт на, на триста п'ятдесят ньютонів. Ну, все одно прикольна штука. Сейчас все. Ти. Нихера себе. Сейчас сначала подпускаем, получается, а тоді буду вимащувати. Як я? Нихера себе. Так, Аріш. Не балуйся.
Ку-ку.
Все, есть. Так, все, тепер беру домкрат. Зараз вимащу, а тоді гайковертом тільки клас-клас подкручував все. Та й все, отакий во апаратик. Зараз покажу, як працює ним. Як ним працювати. І оце ж за що кажу, що більше всього, що розкручені в мене оці штуки.
Не знаю чого, чого вони розкрутилися, чого воно, що воно сталося. Ну воно, коли оце шатаєш, воно в сторони так тук-тук і передає цей момент весь на диск. Щас, щас вимащую, от колесо вже відпустив, я ж кажу, щас, щас буду показувати далі. Так, ну все, видонкратив колесо. Все крутиться, все тіліпається, беру, шатаю за колесо. Отак ось. Нічого не чуть, не так. А коли вес, тоді чуть. Що, розкручуємо тоді колесо. Ти що, красота. А так би оце руками. Представляєте, що це? Оце ось треба руками крутити. Ще треба було спочатку всі розкрутити, а тоді оце треба було спочатку крутити, а тоді вже ж завжди наоборот же ж робиш. Вам же ж завжди хочеться показати все лучше. А получается, що неудобно мені. А вам все красиво. <laughs> Так що обязательно за, все це, за всю цю процедуру поставте лайк. Так, що, будемо знімати. Вроде бы все вимощено. Опа. Отак, оце воно падло здорове. Ой. Підіпрем під трактор. Так, що тут за обстановка? А обстановка тут следующая, блядь. Все в грязі, все, короче. Це ж, блядь, тут оця підтікає, наверное. Ну, бачите, коли повен, блядь, надо сейчас повичищати буде. Так, ну що, суть в чому? Суть в тому, що сейчас буду пробувати закручувати. Чого воно так його отжало чи розпустило? Так, воно все сюди влізе.
Тут закручено. А ця розкручена, получается, вся. Гайковерт розкрутив. Так, ну що, значить, короче, пробуємо, да? Сейчас піду візьму ключ. Так, поки сейчас на паузу. Щоб не за... Такий ключ у мене є. Получається, його заводський. Блять, що я труби такої здорової немає. Короче, взяв отакий ломик, у мене є невеличкий. Зараз будемо пробувати затягувати. Може, конечно, ключ можна поламати. Блять, тільки так. Та ну що я скажу, хер зна. Таке як откручене. Щас отак візьмемо. Ну дай Бог, щоб це було оце, виходить, а не щось друге. Блять, неудобно. До ужаса. Чи може через оцю трубу? А це, блядь. Так воно затягнуте, блядь, получается, чи хер зна. Ти бачиш, блядь, це не вставляється. Труби нема здорової, ёпта. Короче, кожен раз якісь. Ні, воно тут затягнуте. Ага. Ключ, блядь, зігнувся воно вже. Ключ зігнув. Значить, получается, що? Значить, стукає там.
Та що я, блядь, я його так не почую. Та ні, затягнуто. А що може бути? Це, звісно, буде хренова ситуація, якщо воно буде, якщо це буде внутрі, що прийдеться витягувати бак, вскривати задній мост і прикручувати ту шестерню, блядь, чи що воно там. А ну напишіть, пожалуйста, в коментарях, в кого така фішка була, що це може бути. Получається, коли в сторони шатаєш, воно клоцає і передає на диск. Хер я зна. Короче, блядь, я в ахері, блядь, з цим трактором. Ну що, зараз, короче, ставлю тоді колесо назад. Тут, в принципі, все зажате. Воно вс- все перетягнув, то есть все, ну, блядь, ключ гнеться. Ключ зігнув. Получається зажате. Чого воно тут? А? Чого воно тут в пилячки? Знаєте, таке як. Ну хоч, блядь, там не лопнуте, та ні, вроде. Хер я зна, короче. Сейчас попробую. Сейчас ставлю колесо. Опускаю все і попробую. Так, дальше покажу. Так, ну, в общем, кажу так, ну, в общем, що, дивіться, затягнув. Блін, ломом все перетягнув. Коротше, дивіться, беру, вставляю лом отак. Лом не маленький, щоб нічого не чуть. Що воно? Ну, позатягував, там було трошки поотпущено, хіба воно то так могло е, прям чуть так дуже сильно. Ну, воно коли дебело розхилитаєш, то воно чуть. А коли чуть-чуть, то ну, нічого немає. А ну напишіть коментарі, будь ласка, це може бути від цього, що воно там чуть-чуть було відпущене, допустим. Я не знаю. Или його треба повністю розбирати. Що йому делать, блін, непонятно. Пишемо коментарі. Може, може цього стукати чи не може. Якщо б воно було щось там розкручене, я думаю, я б уже ломом би по-любому почувствував. Воно б або цей би їздив, вал би або їздив би туди-сюди, или же тіліпалося б дебело. Получається, що тільки причина, в- як воно називається, правда, ця штука, хер я знає, якийсь, блядь. Хер я знає, як воно називається, не знаю, не буду даже казати. <laughs> Міжвимірний транспунктор, отак. Коротше, хер я знає, що воно, пишемо коментарі. Це, звісно, саме інтересне колесо ставити назад.
Ой, ще Аріша кричить. Така процедура занятлива, я вам так скажу. Ага. Я ще собі лому. Так, тікай сюди, быстро. Аріна. Кажу, тікай, Аріш. Аріша, тікай. О. Так, перву. Сейчас все. Сейчас провіримо, як гайковерт затягує. Так, мене видно там хоч.
Що?
Що, блядь, больной. І от именно в праздник тобі надо сверлить.
Да. Ну чого ти ореш оце тут? Больной, не больной. Так, затягнув гайковертом, тепер пробуємо, як воно затягнуло. <laughs> Нормально. Ага. Ще й мощненько. А, ні. Ну це я вже аж перетягую, наверное. Ну, та... І так, в принципі, в помощі пригодився, нормально. Все, затягнувся. Так, опускаємо. Так, провіряємо. Слухаємо. Чому тепер з цієї сторони? З цієї сторони ще дужче розкручено. Так, коротше, переїжджаємо на цю сторону. Воно так. На цій стороні прям видно, що. Гляньте, там ржавчина вона яка. Так, зараз воно покаже. Сняв цю сторону. Все, гляньте. Я не знаю, зараз буду пробувати. Попробую затягнути, може воно. Може воно потягнеться. Дай Бог, щоб тільки трактор не впав, блядь. Це взагалі буде пизда, блядь. Так як? Трошки потяглося. Чи може. Може його треба откручувати, чи може наоборот надо открутить, почистить. А ну, хто такі махінації вже делав?
Це вообще откручено, блядь. Получается. Чи може їх надо розкрутити та почистить, блядь? Чи хер я знаю. Хто що посоветує? Хуя. Вот так. Хіба воно це із-за цього могло так? Хіба воно так із-за цього могло тіліпатися? Це, короче, жесть. Ай, блядь. Трошки неудобно. Та все. Блядь, ну куда ж ще? Ці трошки потяглись. Все. Все, на максималках, короче. Так, ставляем назад.
Щось, блядь, різьба на одній цій галіма. Не знаю чого. Якийсь подвох. Так, ну що, зараз виключу, закрутю. Так, все, все спустив. З донкратів пробуємо. Все воно є, блядь. Таке, як ця сторона. Чи їх надо. Чи їх надо розбирати повністю? А ну, я не знаю, ну підскажіть мені, короче. Що мені з цим моментом делать? Ніхера, блядь, не пойму. Ну ладно, попіджимав, короче, були відпущені чуть-чуть. Воно ж тепер, а воно теж аж дальше, слухайте. Що це? Що це таке може бути? А ну, пишемо варіанти, короче. Бо це, ну, я не знаю, короче, як з цим розібратися. Так, ну що, братва, давайте. Пишемо коментарі, що це таке. Що воно стучить, що могло, що може бути відкручено, чи це в натурі внутрі розкручено, виходить, или же. Я не знаю тоді що. Посоветуйте, чи може їх треба повністю розбирати. А ну, пишемо коментарі. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Жду всіх коментарів. Що це може бути?